I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need my. I'm here when you need
Цибенко, Лідерс, одинадцятий номер Антон Гусєв, сімнадцятий Олександр Пономаренко, тринадцятий Роман Старшинін, дев'яносто дев'ятий підхоплює на чужій половині поля, дев'ятий номер Лідерс Микола Денисович.
Зараз Карена.
Грає на Веремчука, той праворуч, Гусєв, Гусєв, м'яч під лівий удар. І перший, друзі, м'яч опиняється у воротах Славутича в цій зустрічі. Третя хвилина, Лідерс виходить уперед, колектив номінальних гостей. Антон Гусєв з лівої завдає точного удару у ближній нижній кут воріт Євгенія Самілика. один нуль веде команда десятка Славутича.
Правий
Влучає в опонента. Лідерс відповідає Старшинін. Доставив Денисов. Ще один момент у еф ка Лідерс. Цього разу Ніна.
Старшині.
Старшинін проходить повз Івашка, але той ще намагатиметься відібрати. Денисович. Денисович. Денисович не вдається як слід.
Кузнєцов.
Кузнєцов шукає варіанту попереду. Грає до центрального кола. Івашко. Максим прострілює момент і забиває Славутич у відповідь на п'ятій хвилині, друзі. Підопічні Сергія Цибенка зрівнюють рахунок у цій зустрічі. Іван Ровний, третій номер, відгукнувся у чужій штрафній площі на прострільну передачу від десятки Максима Івашка. Тож п'ята хвилина, Славутич Лідерс один один на табло. Івашко. У номінальних господарів їх аут. Самілик адресат розіграшу. Євгеній прикладається із правої ноги Вадим Поляков. Івашко. З лівої прострілює. Влучить м'яч в опонента і проходить на Пономаренка. Передача, удар від Олександра. Пономаренка, друзі, опиняється м'яч у воротах. Все ж не зумів зарадити Євгеній Самілик. Хоч і навіть Ровний. Веремчук зустрічає. Ровний, Ровний. І Пономаренко перед ним Ровний. Зумів завдати колективу Ігоря Кузнєцова.
Для удар.
Кузнєцов з лівої. Ровний замикає дальню стійку. Іван Ровний на п'ятнадцятій хвилині забиває вдруге впродовж першої половини, друзі, дубль від третього номера Славутича. А в нас знову проміжна нічия на табло встановлена. два два. Славутич Лідерс.
Веремчук одержує м'яча в центрі. Анатолій Веремчук. Проти нього фол зафіксовано. Ровний. Іван Ровний. Скинув капітану Кузнєцов з лівої. Веремчук зупиняє ривок від Івашка. Денисович. Веремчук. Старшиніну. Карній зоні гол. У роздягальню забиває Ф К Лідерс. Роман Старшинін відзначається трохи більше, ніж за десять секунд до завершення тайму першого. три два. Лідерс знову попереду. Лунає сигнал про завершення першої двадцяти хвилинки. тринадцятий номер номінальних гостей завдав точного удару з меж чужої штрафної площі. Зараз Лідерс атакує Пономаренко, йому скинув Аракелян. Кузнєцов. Рикошетить м'яч за межі поля до центру. Пономаренко забрав Ровний. Ровний віддає праворуч. Вийшов Поляков. І Саулов продовжив на Ровного. Зміщення третього номера до центру. Удар з правої партнера влучив, але Кихтенко п'ятою. Самілик Івашко. Проб'є Максим. Полякову. Поляков на ближньому грає. Ровний у чужій штрафній площі.
двадцять дев'ята.
Хвилина, потроху друга половина наближається до своєї середини. Лідерс зберігає за собою мінімальну перевагу. три два. Івашко. Самілик. Євгеній Самілик низом забирає голкіпер і зараз проб'є Вадим Поляков. Повертається назад Самілик. Денисович. З лівої. Відбиває Євгеній Самілик удар у ближній кут.
Тому
З майданчику номінальних господарів Славутича. Із кута поля Старшинін для Лідерс. Денисович. Івашко. Простріл на дальнього. Веремчук перехоплює. Веремчук. Удар по порожніх. Веремчук. Борюється Роман, аби дістати м'яча. Аут. Заробляє Лідерс. Гусів з лівої. Кутовий. Два за лінією, схоже, при розіграші ауту, і Лідерс швидко розігрує. Гол приходить, друзі, від команди Ярослава Коваленка. Антон Гусєв переграє у ближній дуелі Євгенія Самілика. чотири два на користь Ф К Лідерс. Гусєва.
Самілик. Ровний. Ровний. Зміщення Ровний. Ровний. І забиває Іван Ровний. Це вже хет-трик сьогодні від третього номера колективу Славутич. тридцять восьма хвилина. Різниця знову мінімальна між Славутичем і Лідерс. три чотири. Виконуватиме штрафний для еф ка Лідерс. Чималий розбіг узяв Анатолій. Анатолій Веремчук заряджає з правої ногою, відбив Самілові. Зараз встановлює десятка Славутича Івашко, і він втілює штрафний для власної команди, спрямовуючи м'яча до штрафної площі. Відповідно, в Лідерс теж назбиралося три порушення правил поперед.